Думаю, полізу позадовую тут дюри, бо це повидовбувало до осколки. Воно розкололо.
Монтажною піною, каже господар будинку Василь Остапов, залатав дірки в стінах після удару росіян місяць тому. Замінив самостійно й вибиті вікна.
В хаті, бо одно то я там поміняв, що вирвало було. Тут повилітали всі. Сюди теж мусив купити, бо що чекати я буду? Пленку вже рве вітер. Он.
Та не всі. Наскільки, каже, вистачило грошей. А обійшлося все понад сімдесят тисяч гривень. Зараз чекає кошти від єВідновлення, щоб продовжити ремонтувати дім. Поряд розбитий будинок сусідки. Чоловік каже, на її подвір'я впав шахед.
Ну, я не знаю, я не знаю, що вони мають робити. Там в них проломаний теж верх, потолок впавший.
Сусідка Василя Ольга Макареня телефоном розповіла, майна їй пошкодив вибух на суму понад півмільйона гривень. Жінка місяць живе у сина. Подалася на єВідновлення. Понад половина коштів їй нещодавно надійшла. Проте, коли вдасться відремонтувати дім, Ольга каже.
О, я не знаю. Це залежить від, від погоди, від е, де ти маєш купити. От підеш купляти, тільки в тому місці можна. А людей знайти, де їх знайти, як вони всі воюють?
За словами господині дому, в межах програми «єВідновлення» обмежений перелік магазинів.
Їх дуже мало, і там все дуже дорого. То по мілочах таких, то купляємо те, що люди, люди щось дали, щось друзі дали.
Віктор Дикий – інший сусід, будинок якого пошкодив удар. Ремонтує все сам.
Кімнати всередині вже поштукатурили, пошпаклювали, побілили, ставили вікна.
Чоловік каже, на єВідновлення не подаватиметься. За встановлені вікна, говорить, повернуть кошти з бюджету міської ради.
Все остальне я купляв в різних місцях, а посіму ті документи, які я брав, вони не підлягають. Тобто це все за свій счет.
Шість із дванадцяти господарів пошкоджених будинків після атаки Росії другого березня подали документи на отримання допомоги за державною програмою «єВідновлення». Про це розповів начальник управління з питань цивільного захисту населення та охорони праці Хмельницької міської ради Богдан Мовчан.
І отримали компенсацію на загальну суму вісімсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Тобто решта проводять роботи, деякі підготовлюють документи, щоб податися на єВідновлення.
Від подачі заяви в дії до надходження коштів, за словами Богдана Мовчана, може пройти до місяця. Після цього власник має право робити ремонт або отримає часткову компенсацію з бюджету міської ради за зроблений раніше.
За власні кошти проводять ремонтні роботи, подають підтверджуючі документи і отримують грошову допомогу в розмірі не більше п'ятдесяти тисяч на одне домогосподарство.
Нагадаю, другого березня росіяни атакували Хмельниччину шахедами. Унаслідок атаки у селі Пирогівці Хмельницької тергромади дванадцять житлових будинків зазнали пошкоджень. Травмовано сімдесятишестирічну жінку. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.